Зараз я збираюсь їхати знімати одне відео для YouTube. І в мене складний вибір, що вдягти. Вибір цим, яке я вважаю більш практичним, і іншим. Ну, звісно, що я буду доповнювати його лоферами і джинсовою курткою. Якось так. Тут усі мої е, дві сумки. Так, це від Share сімнадцять. Я зараз перевдягну кофту. Спочатку рубашку, потім спідницю. Так, я вдягну сюди сапожки. Я завжди чекаю, коли наступить осінь або весна, щоб їх вдягнути. Дійсно потрібен інший верх. У мене є ось такий лонгслів. Краще. Думаю, що верх той самий. <laughs> Теж не буду виділятися оригінальністю. Другий варіант. Подобається і той, і той. Але те, що я обрала, я думаю, що ви побачите в відео. Ну все. Bye-bye!